Всім привіт! Ви знову на каналі Файна Компанія. Налаштовуємо відеозйомку для вас, щоб були всі моменти. Приїхали ми в Комарово. Сьогодні в нас п'ятниця і має бути з обіда дощ, але лід тримається, бо вже йдуть плюси, тому треба ловити на льоду, поки ще він є. Приїхали ми в Комарово. Я, Андрій і його батько. Будемо сьогодні пробувати впіймати та шукати рибку. А як воно буде, дивіться далі. Кадри будуть різні. Буде чітко.
Опа.
Опа. Я люблю таке. Ой, пішов. Золотий. Коротше, що? Ідемо сюди зараз. Вон Андрійовий батько ловить, зараз тут камеру опустимо, подивимося. Хоч що по рибі є, да? Біля батька гляну. Да. Зараз опустимо, глянемо, що робить.
О, там, де оті сидять, там біла риба клює.
Держи.
Біжу.
Опа.
Ну давай хоча б під корчом просто глянемо. Хоча б є один. Глибоко там? Глибоко? Глибоко?
Там метр, тут трошки більше.
Треба було пішню взяти.
Тут десь до двох буде.
А пішня є?
Що?
Пішня є?
Я не брав.
Нема тут.
Все, давай, кидайте ящики, хай стоять туди.
Вона
CD-ченджера нашого. Ми бачимо.
Палька.
Ми бачимо пальку. Особо більш нічого не бачимо. Троє так, скільки нам тут лунок їбанув. Стоячки.
Почин. Трофей.
Так ще.
Є?
Клює. Ну, така неплохо.
О.
А я не плохо з камерою. Ваші коментарі.
Що, наші коментарі, да? Плотвичка клює, но ми ще не кормилися. Зараз ми її в кучу.
Пока так. Пока на характері.
Обгризки мотиля, да. Але зараз починаємо резко кормитися. Бо це не діло. Треба стягувати рибу. Людей багато. Риби мало. Людей хватає. Тому будемо кормитися, да, Андрюха?
Так і да.
Так і да. Достаємо.
Провізія.
Є. Раз.
Наша провізія, рибна провізія.
Да. О, взяли такі відеречко. Сьогодні використаємо River Brim і солодкий бісквіт. Попробуємо замішати. Солодкі запахи, діло йде до весни, то може знає, може їй сподобається. О, трошки взяв. І трошки затемнить. О. Зараз пробуримо там луночку, течія сюди, і хай вона нам шлейфик робить. І стягує рибку на наші поплавки да мормишки. Так, ладно, наживляємося.
Закормилися. Дивимося в сторону течії, куди впав корм. От і риба. Дивиться і слідує камеру.
Андрюха, поплавок.
Бегу. Мишки. Крючок, грузик, поплавок.
Воно. Щука просто кусала за яйця.
Да-да-да. Бля, як я не люблю моменти. Так, я десь, по-моєму, це яке загнуло вроді. Да, загнуло і под льод пішло. Проти течії.
Мормишку ту.
Угу. Є? Казалось.
Так порішало, воно що схотіло так зробити.
О, це вже більше. Це вже щось.
Щось на щось похоже.
Таранька хороша.
Ну, все равно, конечно. Толку з його.
Поплавок пішов.
Да, водить. Є.
Бач, що там клює.
О, то понятно. Ждем крупняк, бо це не діло.
Да.
За корм.
33 відеосйомки. Ну,
Просто кишить.
да. Ходить рибка, але треба вже й самим трошки подобідати. Зараз будемо сили наганяти, підемо шукати, напевно, щось крупніше. Підемо зараз з камерою в турпоход.
Розвідку боєм.
Да.
Буде важко пробратися між
Рвемося.
населення.
А це мелочь ловити, да.
Ну.
Залишили Андрієвого батька чаклувати над лунками. А ми йдемо в пошуки. Взяли з собою безмотилку і мотилку, мормишечку. І шукаємо рибу.
Щось не розумію, то прямо.
Щось непонятка якась там стоїть.
Ну, що?
В моїх планах знайти окуня.
Але занадто мертво.
В планах Андрія я не знаю, що. <laughs> Знайти рибу крупнішу, щоб мелочі не було. Рухаємо туди, бо всі люди ось там. Короче, Андрій знайшов якусь рибу, щось тяне. Зараз побачимо. О! Знайшов плотву. Ну, вже по чуть-чуть розходимося, вже ми дійшли до лівої сторони, зайшли за поворот, там виходили сюди. Камера спрацювала, щось там нам показала. Але не признається, сказав, що плотва, зараз побачимо. А я на безмотилочку зараз буду міняти, кубік не хоче, поставлю шарик. Андрійха ловить на мотиля. Щось Андрюха тяне на поплавка, да? Щось б'ється. Це добре. Це плотва.
Красавицю. Ладно, попробую лісу.
О, це вже серйозно, лісотка тяне. Там куча. Але потрошки хватає, думаю, льот не проб'є. Перейшли на нове місце. Знайшли рибку камерою. Люди підтягнули місцеві, значить щось знають. Тут така промоїна. Але рибка тут крутиться.
О! Скажуть, що поцепили. Спеціально.
Ну, у Андрієва батька стоїть лісотка, а у мене гвозді шарить. Кльово.
Але видно, вся в цьому. Вона під одну фракцію десь, вся одного розміру. Під корчом.
Батько гарно тягне, бачите?
Ну.
О, дякую.
Ловіте.
Зараз дивися, готуй камеру.
Та я вже жду. Таті.
От я б твою. О, дякую.
Да, я вже жду.
Ну, дивись, зараз буде. Ну, блядь.
Договарювалися завтра йти.
Можливість, що воно не сходить. Не позаплутується, я нічого не бачу.
Так, закинете, я прийду до вас.
Треба було в Андрухи триногу взяти, на льоду стояла би добре.
Та тринога є.
А, все, не знімай.
О, бачиш?
Дуплет. Бери, Андрюха, туди в пакет. Зараз почне знову вискакувати, великі буде.
Так, пакет під батьком.
Старий я заберу.
А, точно, ящик штука.
Ну.
На двох зацепляли, то
Воно раз відбуває, раз може.
тут.
Ну, то вони двох почепляли, то брали оце.
Трохи чайку. Чи то капля попадає, понял?
Угу.
Кивок, чи то що.
Ми піднагнули трохи буде
Так.
Сталунка треба вертати.
Це сюди навіть. 380 тисяч. Ну, така як тебе, це щось таке одне.
Йому в руку тут.
А яка там робота? Удочка мірять. Взяв, та взяв, гроші є. Він на фідер купляє за 5 тисяч удочку.
Да.
Да, удилище із катушкою 5 тисяч.
Щось не можу.
Понял.
Ти йому тараньку не давай більше.
А там є мжики, що я наловив туди.
Ну, бачиш, як прикладаю в ящик собі.
Така.
Де вони тут, бачиш, там.
Андрій без мотилка.
Ти ж вмієш сушити
Сушити.
тараньку, бо зараз жерти підеш.
Зараз ввечері буду сидіти там, як труп.
Ото будеш сидіти, то перекладай туди.
Та ти що?
Та ти що? Така гарна?
Та йоп твою мать.
Не форсируй.
Тихо, тихо.
Бачиш, як хлопці ловлять рибу, то знімає, то тягне.
А, ну да.
Ти серйозно щось він тягне, що ти знімаєш?
Ні, то я так вмію просто.
То на камеру.
Інтриги нагнати, ну.
Ну, на камеру.
Інтриги нагнати, да.
Для архіву. Ну, прикольно потім сидіти.
А ну, та тягни вже.
Не надо, не слухай нікого, Андрюх.
Бо ж не бачиш, що ти там тягнеш вже, інтересно.
Не слухай нікого.
Ні, не виважуй зразу.
Не слухай.
О.
Ну, хай тягнеться що.
Не слухай.
Ну, на що підказує?
А ви говоріть.
Ого!
О!
Ого!
Ну.
Що ти таке страшне
Це, мабуть, саме більше.
Я думав, що мелочь якась, що казав, тягни. Ну, нормальна риба. А що то плотва така, де? Ого.
Та ти, дядько, не показуй, ти сюди на відео покажи. Ну, бач, який батон.
І брика менше було, то що.
Ну, це саме більше.
За сьогодні, да.
Грам вже кіло сам.
Риба.
О, толковий карась.
Лучше верхня губа, бач.
Ні, не подобається.
Дуже крепко багато води тут, а зараз плавати почне. Та стань ти, йоп твою мать, чого ти не паркуєшся? Ти куди?
Всі партроніки
Ну, на що плітку перший раз я так читав.
Так.
Ну.
Відкрили секрет.
Ну, бачи, ти тянеш і дядько тяне.
О, по таймеру.
По таймеру.
Ти щось вперся, не хоче йти до верху.
Десь коряшка може бути, щось коряшка, ні?
Ні-ні. Вперся в плані бореться.
Mm.
Іван, ідіть на сюди, блін.
Що?
Ідіть на сюди, мабуть, я вам скажу.
Іду. Зараз.
Що таке? Що ти розійшлася, ну? Тут
Бушує.
метр вверх, метр вниз.
О.
Ну, там є кому платити.
Є кому розійтися.
Ти тут буде жерти.
Покажи її хоч на відео.
У мене наша того, да.
Ну. Відро опустошили, Андрій знову його пакує. Кабачом гарний.
О. Ні-ні, ти лови.
Как куриш, я ловлю, да?
Угу.
Хлопець сидить, сидить, що ти? Сидить, покльовки були.
А що тобі ті покльовки?
Покльовки були, що?
Ну і що толку з того? Дві плітки було. Метр ліду ззаді вже льоду нема.
А це один ще не зрібається.
Ну там, де ти сидів, то да? А метр ззаді.
Є.
Куди ти?
А я сняв.
Я теж старався знімати, коли у тебе крупним планом.
Ні, то я взяв кончика чисто.
Ну.
Знімав.
Я тут, я на місці.
Мелочь, мелочь.
Мелочь. Але приятно, правда?
Ну, Ну що клює тут? О, ні, ну така середня.
Ну, конечно.
На-но.
Це торгова.
На тобі такого, тут зум.
Що?
Сам так казав.
Да.
Треба було так.
Вона вже плаває.
Ну, хорошо, що тут
Камера затупіла, поняв вже? А, вже спецефекти камери не ті.
що знов такого лапка, як того
Ну, конечно, Андрій же ж по спецам валить.
по лаптям.
Що то значить мурмишка перев'язана? Гузлік убраний, все.
Ну, так би гузлік був і все зараз.
Да, і зараз б казав.
Спеціально не клювало тоді.
Да, і зараз б казав би. О, тут бачиш, на тобі ладошка. О.
Знімай, іди, що там знімай?
Да, ну все. О.
Мелоч, що там знімати?
Да.
Ну, виключай, включай телефон.
Ну, але ж все одно прогрес. Ну. О, мелочь, що там знімати.
Ні, ну не мелоч.
Нема риби, коротше.
А що ти зняв?
Я що знімав?
<laughs>
Хоч покажіть її. О.
Ну, покажіть, щас я тобі розігнався, буду показувати. Бачиш, що вона виробляє тут, тобі показує.
Все, толково. Батько теж нормально тягає. Аж голубенька така.
Я включаю далі.
А ти цю зразу знімав?
Ні.
Щоб, блядь, не розслаблялася, блядь. Щоб не розслаблялася.
Я сам вже не розслаблений, не можу бути. У мене такі самі подсечки, як довго не клює, потім клює.
Так ото я вже казав, що перекур. А тут клюнуло.
Саша ловить сюди.
Я?
Є? Саша не може. Саша собі кидає.
Саша завжди біля мене ловить. Саша завжди біля мене ловить.
А, то ти скидаєш.
Він бачить, бояло йому так, забирає ловить.
Ні, ну але ж є риба, я знаю.
Може, тобі ящика принести?
Не?
Я люблю з коліна ловити.
Саші пару штук кинув ящика, що сидить на Дай мовчу.
Ну, отож, я теж мені бачив, я без ящика хожу, а тут колінників нема, то
Все.
Да, якби були, то взагалі було б чітко, так хоч не вприсід.
попав.
Угу.
Ну, дав перекурити.
Дав перекурити. Це ваша школа.
А я давно це побачив, що працює.
Угу. На полови. Ну, попробуй. Я познімаю трохи. Ти вже й окуня зловив?
Ну. Ще ну.
Да. Вся фауна.
Як ще запущено?
Ти там помниш, де ти її приділив.
Я тонкий чи товстий.
Я вже не сумніваюся.
Бач, вперся в льот і зійшов. То да.
Круги нарізали.
Ти оставив вудку, його вже
Взяло, да?
взяло і зачепило за щось.
А там є зацеп, тут ми його зацепляли два рази.
Треба таки.
Назад рибу поміняв.
Я ж так само тоді оставив і за...
Взяло і зачепило.
Ну, я ж тоді так само оставив і зацеп зразу. Та сама шлунка. Наверно, течія подмиє до коряшки. Ух ти, ух ти, ух ти.
Ну, теж не клює.
О!
Ну.
Не підходь так близько. Вже льоду осталось 3 сантиметри.
Та яких 3 сантиметри?
Ну, там і трьох уже немає.
Ну.
Твою мать. Від 15, наверное. Візьми, засунь до лови.
Та я ж бачу.
Та я ж
Ну скільки?
Десь десятка тут железна, яких 3 сантиметри.
Вон, на пальці не достаю.
Ну.
Ну, я теж руку сунув.
То вода зверху, бо вже дощ пішов.
А ти тільки знаєш, що ти новинку читали, я сюди знімав.
Я ж тут проводок 5-7 зробив, взагалі нічого не було. Це хоч щось клюнуло. Дуплет. Буде дуплет. Бери, Андрюха туди в пакет. Бо зараз почне знову вискакувати, ловити будемо.
Зараз я заберу.
А, точно, ящик ж тут. Я вже забув. Саша, кракен чи ні?
О, правильно.
Хоч щось.
Можна. А якусь голяку не можна проводити зробити.
Батько гарно тяне. Опа.
Ти на хайбер ходиш?
А?
А.
Що робиться? Та?
Да.
Так, завершуємо свою рибалку. Відловили сьогодні на славу всім рибалкам рибалка. Безмотилка працювала та як має бути.
Ну ти що?
Оце плотва. Оце результат. Ви самі все бачили. І самі все спостерігали, да, Андрюха?
Прекрасна рибалка.
Вообще чудово, дивись, які та ти що. Якраз на трьох норму взяли, скоріш за все. Все, ставимо лайки.
Підписуємося на канал.
Так. Чекаємо нових відео.
Ну.